I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why you shot me so damn well? You shot me, then you got me, and I'm like damn. You shot me so damn well. You dum bum bum.
Не пройшла й хвилина, як тільки наніс.
Ну, видите, чим ся займає. Не бы йшов спати.
Ось такий результат на ранок. Можливо, воно для натуральної кожі, а це дермантин. Спробую намастити ще один разочок. Цей засіб точно не для дешевих кожанок. Можливо, допомагає для якісної шкіри. А якщо ви купили кожанку за 1000 гривень, то цей засіб не для неї. Буду використовувати як обув, в неї букс. Мастити взуття.